Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в мирі, в любові, в благополуччі. Не знаю, в чому нам треба витривати, але, звісно, в радості через Христа Воскреслого. Це найголовніша наша місія – бути радісними християнами, а не сумнівними, сумними, сумнівними або якимось такими мутними. Треба бути щирими, відкритими, радісними, веселими. І це є християнство, це є на те, що ми покликані через Духа Святого бути радісними. Ну і сьогодні послання візьмемо е, знову Марії Солдо, щорічне посилання, бо знайшов я тільки поки що на світло Марії щорічні посилання, це так на, на рік давалося посилання. Ну а будемо по суботах розглядати різні такі цікаві посилання, які не входять в ту книжечку, з якою ми зазвичай робимо послання. Також недільне нове посилання е, цього місяця буде в неділю. Як завжди, не буду я робити додаткове розважання на це посилання, бо маємо ще потім чотири розважання на протязі місяця. Будемо розважати, ну, але головний посил – вийдіть на природу. <laughs> Ну, а сьогодні у нас посилання буде щорічне посилання Цариці Мира Візіонерці Мар'яні Солдо, вісімнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Дорогі діти, материнським серцем, наповненим любов'ю до вас, своїх дітей, я хочу навчити вас повному упованню на Бога, Отця. Хочу, щоб ви навчилися внутрішнім спогляданням та внутрішнім слуханням слідувати Божій волі. Хочу, щоб ви навчилися безмежно довіряти Йому, Його милості і Його любові, так, як я завжди довіряла. Тому, діти мої, очистіть свої серця, звільніться від всього, що вас прив'язує лише до земного, і дозвольте Божественному вашою молитвою і жертвою формувати ваше життя, щоб у ваших серцях було Боже Царство, щоб почали жити ісходячи від Бога Отця, щоб завжди старалися йти за моїм Сином. Але для того всього, діти мої, маєте бути вбогі духом і наповнені любов'ю та милосердям. Маєте мати чисті і прості серця і завжди бути готовими на служіння. Діти мої, послухайте мене, говорю ради вашого спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ух, посилання аж мурашки по, по шкірі біжать, яке воно потужне.
Наскільки воно глибоке. Марія каже, що навчіться слухати Бога всередині свого серця. Неймовірно, не, не бігайте по, по всьому світі шукати там харизматів, проповідників, якихось суперпророків. Ну, навчіться, Марія каже, слухати Бога в своєму серці. Бо Бог хоче промовляти тобі особисто. Добре, коли хтось там, якийсь пророк або ще хтось підтверджує тобі Слово Боже. Та, це добре, але підтверджує, а не говорить тобі, що робити. Бо у нас так, на жаль, що люди, ну я таким колись теж також був, що щоб не брати на себе відповідальність, не брати відповідальність за свій вибір, ми шукаємо такої відповіді від кого, щоб хтось сказав, що мені робити. Чи я маю одружитися, чи я маю одружитися на тій, чи на тій, чи, чи бути з тим, чи, чи вийти заміж за того, чи, одруж... ну, чи піти в монастир той, або в той, або що я маю робити. І, і чекаємо, що хтось, а хтось, ну, не, не, не хтось, а Бог дасть відповідь, але через когось. Звісно, через когось. Ну, але Бог не дасть цієї відповіді. Не дасть Бог тобі відповіді. Бо якщо Бог буде тобі казати, що маєш робити, то ти не будеш мати вільної волі. А який сенс тоді вільній волі, якщо тобі Бог все каже робити? Бог пропонує тобі. Але рішення завжди приймаєш ти. І відповідальність за це рішення береш ти на себе, а не перекладаєш на Бога. Бо ти е, одружишся з кимось, потім прийдуть перші випробування, або другі, або треті. Ти скажеш, Боже, ну ти мені дав ту жінку, того чоловіка, і що я тепер маю з ним робити? Оце так і так, і ти винний у всьому. Ну, тому Бог не бере такої, такої на себе, скажімо, відповідальності. Ну, не, не хоче, щоб ми перекладали свою відповідальність на когось іншого. Бо той пророк мені сказав так, а воно пішло не так, а той так, а той так. Спокійно. Бог підказує, але ніколи не вказує, що тобі робити. Тому Марія так само каже, що навчіться слухати Бога в глибині свого серця і довіряти, довіряти, вірити, що це Бог каже, не ти собі придумав, бо завжди є сумнів. Ма, то сам собі придумав. Ні, Бог тобі промовляє в серце кожен день. Чи слухать, чи слухаєш ти його, чи не слухаєш, тут уже дуже багато шуму заважає слухати Бога. Я вже неодноразово казав, це новини, це мас-медіа, це Фейсбук, Інстаграм, все це кашу робить в голові. І тому ти закриваєшся на Слово Боже. Слово Боже не відкриваєш Біблію і хочеш, щоб Бог тобі щось розповідав. Ну так не буде. Так не буде. Ти йди до Бога, і Бог тобі, і почнеш його чути через Слово Боже, через різні такі не, Практичні, практичні методи. Бо Слово Боже – це є сам Ісус, це є, е, це є розмова з живим Богом. Через Слово Боже е, можна розмовляти з Богом. А, ну, але ми ж не маємо часу, не маємо коли. Ну, є інші справи, я краще поїду за е, п'ятсот кілометрів десь знайду якогось пророка, або там, ну, не знаю. Марія про то каже, щоб, щоб ми, ми очистили свої серця. Звільніться від всього, що вас притягує лише до земного, і дозвольте божественною вашою молитвою і жертвою формувати ваше життя. Звільніться від матеріального, від земного. Вам постійно думає, а як я буду то, а як я буду то, а чи він буде заробляти, а чи вона буде заробляти, а як ми будемо дітей годувати. Ну, постійно наші думки всі в матеріалізмі, а не, а не в духовності. Про духовне, що там думати? Та то ж колись там буде. Може завтра буде, може сьогодні буде вже смерть. І ти вже, тобі це все матеріалізм стане різко непотрібний. А Марія нас відділяє, хоче відірвати від того. І погани думають про те ж саме, як заробити гроші. А якщо я думаю так само, як поган, тільки про роботу, тільки про гроші, то чим я не такий же самий поган, як всі інші люди? Ну, то ми тоді не відлічаємось, так Слово Боже каже, що якщо ви тільки турбуєтесь про ці матеріальні речі, то ви нічим не краще від поган, нічим не відрізняєтесь. Тому практика слухати Бога, виходити на пустелю, приділяти час Богу, читати Слово Боже, звісно. Марія каже нам, божественну вашу молитву і жертвою формувати ваше життя. Формувати твоє життя, щоб у твоєму серці було Боже Царство, щоб почав жити і сходячи від Бога Отця, щоб завжди стрим, стримався йти за моїм сином. А, щоб не стримався, а старався, старався йти за моїм сином. Але для того всього, дитинко моя, маєш бути вбогим духом і наповнений любов'ю та милосердям. Вбогим духом. Вбогий духом це не означає, що вбогий матеріально маю бути. Вбогий духом це спраглий. Вбогий духом це постійно хочу. Хочу читати Слово Боже, дивитися різні цікаві конференції, їздити на реколекції. Їздити на реколекції не для того, щоб побачити суперпророка, а для того, щоб взяти практичні поради, як змінювати своє життя, як практично розмовляти з Богом. Це все зміцнюють реколекції. І реколекції дають е, практичні поради. Можна поїхати на реколекції, відсидіти і нічого не взяти. А якщо впровадити це в життя, то буде життя змінюватись.
Їздити до Medjugorje, але також до Medjugorje не як турист приїжджати, а приїжджати дійсно е, молитися, молитися, прославляти Бога, прославляти і розмовляти з Ним. В Medjugorje що файно, тому що люди заставляють всі свої речі десь в Україні і приїжджають сюди вільні від матеріалізму. Тому тут легко відкритися на Бога. Чому так багато свідчень з Medjugorje, що люди тут чули Бога, Марію, навернулися? Бо тут вони були вільні від цього матеріального багажу, який там за тобою дом, три машини, дача, що з ним робити, а той дом там гуляє, а хто там буде жити. Це все не дає тобі жити. Ці всі... І тому в Medjugorje люди приїжджають, коли вільні, тоді вони тут відкриваються на Боже Слово. Так ти можеш в Україні відкритися також, якщо ти трохи перестанеш про це думати, свої багатства. Бо багатство для когось це і, і шарф в скрині, там, не знаю, тряпчина якась, то багатство. Не треба думати, що одні мільйонери є багатіями. Ти, якщо сьогодні думаєш про свої всякі речі, навіть мінімальні, то ти вже багатий. Дуже багато маєш про що думати. Каже Марія, маєш мати час, маєш мати чисте, просте серце і завжди бути готовим на служіння. Давайте будемо готові на служіння і готові кожну мить розпрощатися з цим всім майном і вирушити, вирушити куди-небудь, куди Бог покличе. Чи готовий ти сьогодні вийти і піти? Ну, хоча б приїхати до Medjugorje, да ні, куди, я на кого дом заставлю, своє хазяйство, три кури і чотири гусі, нема на кого залишити, хто хату роз, розберуть, розграблять. Ну, то, до, де твоє серце, де твоє багатство, там і твоє серце буде. То давайте все-таки збирати багатство на небі, а не на землі. Будьте благословенні, мир вам і радість з Medjugorje. Па-па!